5 лютого Луцьк засипало снігом. Лучани, особливо діти і молодь, намагаються у цей день зловити момент. І поки на вулиці лежить сніг, гуртом поспішають покататись на санчатах і активно провести час на свіжому повітрі. Жваво провести час юні лучани вирішили і у рекреаційній зоні «Сіті Парк». Хтось катається на санчатах, примітивши собі найближчий засніжений пагорб, хтось грає сніжки. Як довго лучани зможуть насолоджуватись засніженою погодою, журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» поцікавились у Волинському гідрометеоцентрі.
До кінця наступного тижня збережеться морозна погода переважно без опадів. Лише 7 лютого вночі очікується невеликий сніг, вдень помірний сніг. У решту часу без опадів. Температура протягом наступних 5-7 днів буде становити вночі від 5 морозу до 10 морозу, а вдень буде від 1 до 6 градусів морозу.